Зроблять стоки екологічно чистими. У Хмельницькому почали втілювати перший етап проєкту «Розумне довкілля», який передбачає створення масштабного сміттєпереробного комплексу. Він був на паузі більше за рік, адже через початок повномасштабної війни було важко знайти підрядника для будівництва. І нарешті перший тендер завершився успішно.
Ми маємо результати одного з тендерів. Він відбувся. Це тендерна процедура, яку ми оголосили ще 18 січня 2022 року. Планували, що вона буде реалізована ще на початку 2022 року, ну але 24 лютого ці плани підкоригувало. Доводилося тендер переносити, відкладати, переносити, відкладати. Ну, але тим не менше, 28 квітня 2023 року процедура прийому документів завершилась. Тендер відбувся, ми маємо переможця.
Тендер на виготовлення і встановлення станції очистки фільтрату виграв консорціум литовської та австрійської компаній. Установка «Дренажна система». Вона перетворюватиме токсичні відходи у технічну воду.
Ми використовуємо мембрани із мікроотворами, вони схожі на сітку. Цих шарів багато і знаходяться вони у великому тубусі. Під високим тиском ми проганяємо рідину крізь ці листи. Завдяки їх щільності весь бруд, навіть хімічний, на молекулярному рівні залишається у фільтрі. На виході ми отримуємо чисту воду.
Станція очистки фільтрату дасть змогу суттєво покращити екологічну ситуацію у Хмельницькому, кажуть у міськраді.
Весь фільтрат, який будемо збирати на полігоні, він буде перероблятися в технічну воду. Це технічна вода, чиста абсолютно вода, яку можна буде використовувати за будь-яких потреб в міському господарстві. Ніякі, скажімо так, відходи від фільтрату не будуть потрапляти в ґрунти, в ґрунтові води, в водойми і так далі. Буде мати насправді високу екологічність.
Вартість цієї стадії проєкту – 2,5 мільйони євро. Половина з них – грантові кошти від Європейської платформи сусідства ЄС, інша половина – фінансування ЄБРР. Збудувати станцію очистки фільтрату компанії планують за рік.
Компанія має здійснити проектування. Компанія має виготовити обладнання очистки фільтрату з технології зворотнього осмосу. Компанія має побудувати дороги, під'їзні дороги до станції. Компанія має провести електрифікацію для того, щоб підключити безпосередньо свою систему. Компанія має побудувати 4 резервуари, 2 з них для вже очищеної води, 2 для фільтрату. І компанія має це все підключити і зробити систему збору фільтрату.
Дар'я Курнос, Олександр Мельников. Новини 33 канал.